Якщо б у магазинів з комп'ютерними збірками існувало б своє поняття Red Flag, то цей магазин був би суцільним Red Flagом. Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікавий магазин, на який я натрапив на стрімі, з одним із, напевно, найгірших збірок, які я коли-небудь міг бачити. А може мені просто так здається, може я накрутив собі. <laughs> Давайте подивимось. Це ось цей магазинчик. Ого, тут, ну, мені здається, що тут щось має бути цікаве, напевно. Поки виглядає як оформлення з Аліекспресу, але не знаю, можливо, просто на фотошопері зекономили. Так, ми в Viber, підписуйся. А, і чому на російській мові? Ну, а чому по дефолту російська стоїть, я не розумію. Це дуже погано, що по дефолту російська мова стоїть досі в українських сайтах. Так, акційні товари, новинки, хіти продажу. Хіти продажу у нас. От мені не подобається вже, що тут написано, якщо чесно. Тут написано GTX 1660 Ti, 6 ГБ, Core i5, Wi-Fi, Win 10, SSD M2, монітор LED IPS 24 дюйма. Монітор, а, то ще монітор, бляха. Можливо, це і не так погано, як я думав. Якби тут за 26 тисяч просто була вартість чисто компа, то це було би. Я би вийшов зразу з цього сайту, а так в цілому можна ще не виходити. <laughs> Ну, дивіться. Ну, блядь, ти серйозно? Ну, що це таке? Зевс ПК, Ultra Кібер i5 з відмінно збалансованими характеристиками для кращої продуктивності цього року. Чудова і потужна відеокарта 1660 ГБ, 1660 Ti 6 ГБ, в парі з популярним чотирьохядерним процесором Intel i5 3570. 26 тисяч гривень. От мені сказали зайти на цей сайт. От що ви очікували, що я тут скажу? Типу, я серйозно, я читав декілька коментарів від декількох різних людей. Не знаю, можливо, це агенти цього магазину, хрін його знає. Але що ви очікували від мене тут почути? Пам'ятаєте, от відоси в мене на каналі там про розетку, про Ельдорадо даже було, про Телемарт. Люба їхня збірка буде краще, ніж оце говно. <laughs> Ну, типу, будемо чесними, да? Яка б знижка тут не була, воно б не буде вартувати того, тому що це 1155 сокет, я перепрошую, який морально вже застарів. Я пропагандист AM 4 сокету, тому що мені вже багато людей кажуть, що я цей от, що я контент для багатих, щось таке. Ні, народ. Зовсім ні, тому що скільки вартує М4 материнська плата? Найдешевша. Compix 1900 гривень. Ще фігня. Можна з Аліекспреса взяти, теж за дві. Новою, конкретно робочу, знаєш, не з OLX. Дальше, заходиш назад на OLX, пишеш Ryzen 5 2600, 1300 гривень, Ryzen 5 2600, це щось забагато. О, 950 гривень. Тобто виходить вже 3. Дальше DDR4 16 ГБ, 800 гривень. Тож виходить у нас за 3800 збірка, яка витягне буквально кожну гру. Тобто запустить все, що завгодно. Так, все. Думаю, монолог про М4 закінчився. Тут пише у нас: оцініть виняткову продуктивність ПК для дому та бізнесу завдяки наявності 4 ядер для ігор, творчості та багатозадачності.
Багатозадачність. Я не знаю, що можна назвати багатозадачністю. Багатозадачністю можна назвати і те, що процесор може запустити Windows і браузер водночас. А може назвати те, що він може рендерити відео і грати в гру 60 FPS. Поняття тут, як ми можемо зрозуміти, доволі таки широке. Доволі багатьма сенсами можна його припіднести. Але i5 3570 багатозадачність. Це типу дві речі, які йдуть, знаєш, є дві лінії ось такі. І вони йдуть ось так. Я не знаю, яким хріном це можна було написати. Багатозадачність на i5 3570. Дай Боже, він запустить гру і не буде фрізити. А <laughs> що я тут розказую в цілому? Intel Turbo Boost 2.0, H61 чіпсет, LGA 1155 DDR3 M2 NVMe SATA 3. Ця плата забезпечує надійну та ефективну роботу. Звучить ніби нормально, да? Тут є M2 слот. Десь. Де він є? А де тут M2 слот, до речі? На фотці M2 слота. А от він, M2 слот. Чи що це, блядь, таке? Це не M2 слот?
А, вось, бля, сорян.
Як бачу, ви кажете, що це гімно якесь. Ну, в цілому не можна не погодитися. Так, тепер дивимося сюди. 1660 Ti Dual 6 ГБ. Мікроархітектура Turing, фірмова програма Nvidia GeForce Experience, яка присутня на будь-якій карті від 700 серії. Навіщо це буду згадувати тут, я не знаю. Ефективна система охолодження, тут я не сумніваюся, 120 Вт ТДП, це доволі мало. Корпус. Ігровий корпус з USB 3.0. Мені здається, що USB 3.0 було присутнє ще в, не знаю, ще в році так 12-му чи що. Ну а якщо бути точним, то він вийшов у 2008 році. Оце так нова фіча. Бічна прозора кришка та крута підсвітка. Ну, тут не поспорю. Вінга це український виробник. Вінга це, напевно, якісно, не знаю. Я з Вінгою справ не мав, проти них нічого не маю. Так, в складанні використовується місткий корпус, що відповідає останнім тенденціям дизайну ігрових комп'ютерів. Я не знаю, вибачте, я не модник, я не знаю, які останні тенденції ігрових комп'ютерів. Корпус дешван, та. Ти що, ні. Я не знаю, чому ти дивуєшся корпусу зараз. Типу, чому ти саме корпусу здивувався? Типу, то, що тут 26 тисяч збірка за i5 3570, це тебе не дивує, да? Це не дешман. Ну, треба якось зарекомендувати цей комп'ютер, знаєш, все-таки це топ-продаж для. До речі, реально, це ж ця штука, щоб ви розуміли, от топ-продаж називається. От, типу. Так, 16 ГБ оперативки DDR3 1600 МГц, це ми зрозуміли. SSD 256 ГБ. Так, я не хочу дивитися вниз. Будь ласка, будь ласка, не треба вниз дивитись. Ай-яй-яй-яй. Ну тут у нас, да, у нас є крутий SSD-шник 256 ГБ. І все, до речі, більше нічого немає. От і що ти хочеш закачати на цей 256 SSD гігабайт? Гігабайт SSD. Чуваче, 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 дивися. Windows зараз. Я би показав на іншому цьому ПК, тому що в мене там SSD на 120 ГБ стоїть, і я Windows туди ставив вчора. Було трошки сумно, тому що 70 ГБ пропало відразу. Скачуєш Windows, скачуєш всі драйвери, які треба, 70 ГБ мінус. Тобто в тебе залишиться Умовно кажучи, десь так тут нема 256, тут є десь 240 ГБ, тебе залишиться 180 ГБ на ігри. Це або одна Warzone, одна CS, або CS, PUBG, RDR, може. Хоча невідомо ще про стан SSD, тому що бувають такі китайські SSD, котрі при забиванні всієї пам'яті починають виснути неймовірно. Так що цей SSD може ще й тобі погіршити життя після того, як ти його заб'єш повністю цими іграми. На цьому компі ти не пограєш в PUBG, до речі. RDR, певно, теж. Який би цей п'ятий культовий не був, він вже не витягне RDR-ку другу. Stalker 2. <laughs> Що це таке говорю? SSD теж, як то кажуть, дешманський, да? Ай. Далі ми йдемо дивитися на ось це. Вінга 450 Вт OEM. Але бути чесним, ця реакція трішки не виправдана, тому що по відгукам цей блок живлення насправді ще й непоганий. Але мене затригерило саме те, що це 450 Вт, тобто буквально все в цій збірці куплене або знайдене на помийці. Ну, якщо він ок, то кількість її ватт не ок для цієї вартості. Як би то дивно не було, але за цю вартість ставлять якісь хоча би, бляха, не знаю, чифтеки 700 Вт, щось таке можна поставити. Ну, геймакси, будь ласка, не треба ставити. Можна поставити та будь-який в цілому блок живлення, але на більше, щоб можна було апгрейдитися. А тут ти не апгрейдишся. <laughs> Ти можеш тут максимум апгрейднути сокет, якщо пощастить. Якщо не пощастить, то згорить. Далі, бляха, я думав, знаєте, що тут хоча б якийсь монік хороший підсунув, 144 Гц, знаєте, якийсь IPS матриці, щось таке. Тому що, ну, вартість ту якось треба справдити, правда? Але потім я побачив ось це. 75 дюймів Full HD, IPS матриця 24, я сказав 65 дюймів, 75 Гц, 24 дюйма, 4 мілісекунди відгук. Це не знаю, що таке, перепрошую, я не настільки технічний майстер. Мені не подобається, що я тут бачу. Це явно не найкращий монітор, явно він не покриває вартість цього компа зовсім. І ще хрін пойми, що це за монітор, тому що у ньому немає ніякої марки тут. Термоінтерфейс, нанесення термопасти Arctic MX4. Arctic MX4 зараз це найдорожча, найстатусніша, найкультовіша, не знаю, вона розхайплена доволі. Ну, типу, на цьому наголошувати в цій збірці, бляха. Операційна система. Windows 10 Pro надійно відповідає потребам. Угу. А тут є вона активована чи ні? Напевно, що ні. Але хотів би сподіватися, що так. Дивіться, комплект поставки. Давайте подивимося, що в нас в комплекті поставки. Системний блок у зборі Ultra Kyber i5. <laughs> Сука, Ultra Kyber i5. Хто б це не писав, чому ти так його назвав? 24-дюймовий світлодіодний монітор Full HD. Гральна клавіатура. Гульна мишка. Гульна мишка! 1000 мінус 7 DPI? Чи як? USB адаптер Wi-Fi. Повний набір кабелей. Ніби їх без того там би і не було, бля. Якби ти все купував окремо, вони б все одно там були. Дякую. Оригінальна упаковка. От саме не оригінальне, а оригінальне. Оригінальне, тому що це хер пойми що. Офіційний чек про покупку, офіційний чек про те, що ти лошара, який купив це, гарантійний талон з мокрою друкою.
Так, давайте подивимось, чому варто комп'ютер придбати саме у них. Ми володіємо знаннями та досвідом складання комп'ютерів. Завжди намагаємось підбирати комплектуючі так, щоб замовник отримав максимально найкращий комп'ютер за заданою ціною. Саме тому ми пхаємо i5 3570 за 26 тисяч. Кожен комп'ютер можна вільно персоналізувати відповідно до ваших потреб. Чекайте, вільно персоналізувати. Давайте подивимося, що у нас тут за персоналізація. Я бачу, у нас тут є. SSD 500 ГБ додати 1000 гривень. 2000 за терабайтник SSD. Чекай, хард, тобто. Скільки він новим коштує, навіть отак подивитися? 1000, 900, 200. 2200. Змінити процесор на i5 12400F 7500 гривень. О, до речі, дивіться! <laughs> Цю збірку можна піпець як покращити. Ви ставите на Ryzen 5 1600 за 2000. <laughs> Ну да, це вже адекватніше звучить. Замінити на 3060 12 ГБ. Персоналізація ВО. Ryzen 5 3600 за 2000 гривень, це, до речі, не так і погано, як могло бути. Це найкраще, що я тут побачив поки. Будь-який комп'ютер можна придбати у нас на виплат. Що це, блядь, таке? Що я повинен з цього речення зрозуміти? Чому варто придбати комп'ютер у нас? Повний комплект. Зібраний та готовий до використання настільний комп'ютер з аксесуарами, характеристики якого відповідають опису. Сподіваюсь. Все, ось така от у нас збірка вийшла, народ. Цю збірку можна зробити набагато адекватнішою, якщо додати тут ось так от, наприклад, да? Це вже буде набагато адекватніше за свою вартість, аніж не буде. Але якщо нічого тут не додавати, прошу дуже, купуй, блях. Купуй, якщо хочеш всрати 20 тисяч на i5 3570. Давайте подивимось на FPS в іграх. Кіберпанк 40 плюс середній. До речі, не намахався, більше тут і не буде. Так, не знаю ці ігри зовсім ніякі. Dota 80 плюс ультра більше тут. Тести правдиві, окей, тести правдиві, я вам скажу. Більше FPS на i5 3570 не буде. Якщо поставити Ryzen 5 3600, тоді буде набагато більше FPS, але з цими конкретно характеристиками, то буде ось так. Дивіться, тут у нас є ще один компік за 20 тисяч гривень. Але в чому суть? Тут у нас пише вже 3060, i7 9700 і SSD M2 16 ГБ, коротше, щось краще вже. Що за говно? Питання, от що це таке? Я нажав на 20 тисяч комп, тут він вже 37 коштує. Давайте подивимося ще одну цю збірку, і я вийду звідси нахер, тому що мені просто brain rot лапаюся. Тут є відгуки, 14 відгуків, 5 зірок. Є можливість придбати тільки комп'ютер. Так, чи підтримується... Тут якісь тільки питання, тут не відгуки. Тут питання з ботів, окей? Тут питання з ботів. Ніяка адекватна людина в адекваті не буде питати, чи підтримує відеокарта RTX 3060 трансування променів. Ні. Ні в якому разі. Як можна покращити продуктивність цієї системи в майбутньому? Знайдіть мені, будь ласка, хоч одне повідомлення від реальної людини, яке було би з ось таким от вмістом. Чи підтримує цей ПК потокову трансляцію ігор? Ну хоча б якийсь сленг би поюзали. Ну це палиться капець просто. А цей Підходить цей ПК для VR ігор. Вони ботам навіть не відповідають. Мені просто соромно за це, що я побачив. А, чекайте, я ще не подивився. <laughs> Дивіться, народ, да, я забув. Тут у нас ще клавіатура за 500 гривень з розетки і мишка за 10 гривень з Аврори. Ось ця от. На неї сенсор буде нев'єбенний просто. Ну, серйозно, найкращий сенсор, який ти можеш побачити тільки в своєму житті. По цьому ПК вже можна бінго робити. Якщо ти хочеш, щоб бінго більше ніхто в житті не подивився, можна. Бездоганний комп'ютер, комплектуючі ідеально збалансовані для кращої ігрової продуктивності цього року. Чудова Nvidia RTX 3060 12 ГБ в парі з ультрапотужним шестиядерним процесором i7 9700K. Я це зараз не один прочитав. У парі з ультрапотужним шестиядерним процесором i7 9700K на 8,8 ядер. Хтось десь мене намахує. Які рвуть на шматки будь-які фрізи та лаги на понад високе налаштування графіки. Боже, та навчіться писати, народ! Вибачте, я, звісно, не любитель засуджувати людей взагалі за щось, тим більше за те, як вони пишуть повідомлення. Але це магазин, блях. Кого ви винаймали, щоб вони писали вам ці повідомлення? Ця людина 8 класів скінчила як папіч чи що? Перепрошую, кажу ще раз, не любитель домахуватися до такого, але це магазин, який продає збірки, який заробляє з цього гроші. Хоча не думаю, що тут щось купує в адекваті. Так, i7 9700, шестиядерний на 8 ядер. Сука. <laughs> Шестиядерний для 8 ядер. Справжній монстр для вашого геймплею та професійних завдань. Ось такого монстра я під ліжком би не хотів побачити, якщо чесно. Мені багато людей писало в коментарі, що це магазин, щоб я його подивився. Чесно, я не любитель таких теорій заговорів, але мені здається, що це могли бути просто якісь чувачки, які з цим магазином якось зв'язані, які могли мене забайтити на те, щоб я сюди зайшов подивитися, але я не думаю, що ви отримуєте щось з того, що я сюди зайшов подивитися. Мені здається, що це взагалі зарепортити цей сайт нахер, типу, і все. Чекай, блядь, ну що це таке? H310 і i7 9700? Просто мене бентежить те, що H310 чіпсет на i7 9700 взагалі будь-який. Типу, дивіться, i7 9700. Хоча ТДП не таке велике, але він гріється, тобто більше набагато споживає, ніж пишеться. Так, 360 12 ГБ, думаю, все зрозуміло. Ігровий корпус USB 3.0. Знову. А в чому різниця між 20 тисяч збіркою і 37 тисяч? А чого тут немає USB 5.0? Чому тут тільки 3.0 USB? Як і в тамтому компі. Яка різниця? КК кулер Paladin, знову цей самий кулер. Знову та сама оперативка на 2400 МГц. Комп за 37 тисяч. 500 ГБ SSD ADATA Legend 500. Знову, бля, в них якісь, я не знаю, в них що? Що це таке? В них якісь, типу, вони поназакуплювали дохіра всього з Аліекспреса і тепер продають отут. Типу, це явно AliExpress, просто вони оптом закупили цю штуку на акціях і ставлять всюди. Чифтек.
750 Вт. Не знаю, народ, не користувався цим блоком живлення, звучить ніби надійніше, ніж минулий, але не знаю. Хоча б не такий ноунейм, як може бути. О, у нас тут, звісно, як не згадати про наш Wi-Fi адаптер на 1300 Мбіт в секунду, який, напевно, що вартує половину вартості цієї збірки. А точніше 200 гривень. Так, Arctic MX4, звичайно, по шаблону. Тільки тут ми пішли на пониження. Замість 75 герцового монітору ми отримали 60 Гц 27 дюймів. Суть в тому, да, це піпець самий, напевно, що дешевий монітор 27-дюймовий, який існує на цьому світі білому. Суть в тому, що тут навіть помилки ті самі. Що таке гульна мишка? І що таке гарантійний талон з мокрою думкою? Ой, друкою. 11 Windows. Дякую. Хоча б тут на підвищення пішли вже з 10 на 11. Боже, це так смішно, чесно. Тут щось написали, що лиш би було. Fluent Design та графіку Sun Valley з вибором тем, сучасний поділ ікон Snap Layouts, швидкі підключення, персоналізовану стрічку, покращення Microsoft Store. Боже, просто сторінка з Вікіпедії ніби читаю, чесно. Стільки всякої херні. Ну і тут ми вже це все читали. Давайте швиденько ще оцей 12 тисяч гляну. 24 місяці гарантія. i7 4770 і 4600 Intel HD Graphics. До речі, терабайт SSD так то тут стоїть, що би хто не казав. <laughs> Але це все одно недостойно уваги. Да. Як ми можемо зрозуміти, тут і на скидках нас намахують, тому що скидки тут не справжні, типу, по правді. І те, що вони закінчуються, це теж брехня. Тут навіть ноутбуки є якісь за 13 тисяч, замість 21. Ну от тут дивіться, а, які скидончики в нас. Ну, виходить, що все. Народ, тут нема жодного нормального девайса, як я бачу, типу, адекватного. Тут у нас тільки. Ну, хоча Fifine навушники, напевно, це ще більш-менш нормально, але оце от ненормально, оце от ненормально, оце от ненормально, оце от ненормально. І решта все теж ненормально. Та що я, в принципі, очікував тут? Повний дизлайк цього магазину. Я вважаю, що вам треба. Я не знаю, якщо це боти писали про цей магазин, то співчуваю цим ботам. Якщо це писали люди, тим більше співчуваю цим людям. Сюди, сподіваюся, я більше не повернуся в цей магазин. І купувати тут нікому, звичайно, що не раджу, народ. Ох, яке полегшення я відчув просто, коли я це закрив нахер. Ну що, пишіть в коментарі, чи не захотіли ви після цього ролику придбати збірки з цього магазину. Ну і звичайно, що не забувайте відвідувати наш телеграм-канал за посиланням в описі, в якому зараз є голосування за найкращого вендора, за найгіршого вендора, за найбезпечніші відеокарти для покупки, до речі, теж. Так що переходь та голосуй за своїх фаворитів. І <laughs> коротше, дякую за перегляд, до зустрічі.